Ви думали, це коза? А це канал «Вільна мрія». І це буде коротеньке відео побажання з Різдвом Христовим та з прийдешніми святами. Я бажаю вам здійснення мрій, я бажаю вам любові, добра, родини, щоб зустрічалися за одним пишним столом. Я бажаю вам кохання, я бажаю вам зустрічей, подорожей, здоров'я, прикрашеної ялинки. Я хочу, щоб у вас була на серці завжди спокій, щоб ви були в гармонії з собою, щоб ви раділи своєму життю, щоб поряд з вами були люди, які вас кохають, люблять, вірять в вас. Я хочу, щоб у вас були люди, які вас... <laughs> Дівчата, вибачте, будь ласка, мій оператор мене смішить. Я хочу подякувати підписникам, які ростуть. Я хочу подякувати моїй дитині, якій мені допомагає. Я хочу подякувати людям, які виявились, ті, яких я і не дуже та любила, а вони виявилися <clears throat> наші люди, що називаються. Хочу побажати вам здійснення мрій, мрійте і будьте щирими. Дякую вам, хто щиро підписується і хто щиро відписується. Я дуже це ціную. До зустрічі в 2025 році. Люблю вас!